Додана вартість – це різниця між вартістю продукції, що випускає підприємство, та вартістю засобів виробництва, наприклад, сировини, матеріалів, енергії тощо, які були використані для її виробництва. Іншими словами, це вартість, яка додається в процесі виробництва. Важливо зазначити, що фокус поняття додана вартість – це збільшення вартості на кожному етапі виробництва. Щодо додаткової вартості, то це вартість, яка пов'язана із марксистською концепцією. Додаткова вартість – це приріст грошей, який є виключно результатом праці найманого працівника. Цікаво, що додаткову вартість створює працівник, а привласнює власник засобів виробництва. Саме вона є джерелом прибутку. Фокус поняття додаткова вартість – це те, що вона є наслідком експлуатації робочої сили, тобто привласнення результатів чужої праці.
Додану вартість можна продемонструвати на прикладі виробничого ланцюжка від вирощування овець для стрижки вовни і до продажу готового костюма. Фермер виростив овець і настриг 1 кг вовни. Припустимо, що така кількість вовни і потрібна для пошиття одного костюма, який продав за $60. І таким чином додана вартість фермера склала $60. Далі шерсть купила суконна фабрика, яка виткала з неї полотно і продала його вже за $100 з розрахунку на один костюм. І таким чином її додана вартість склала $40, тобто $100 мінус 60. Потім сукно купила швейна фабрика і пошила з нього костюм, який продала за $125, тому її додана вартість склала $25. Тобто сукупна додана вартість складає 60 плюс 40 плюс 25 – $125. Фактично, кожен з цього ланцюжка виробників вніс свій внесок в створення продукту, додавши до попередньої вартості сировини і витрат уже свою вартість, вартість своєї власної праці і витрат.
Розглянемо приклад утворення додаткової вартості. Уявімо собі фабрику, яка виробляє футболки. Робітник працює 8 годин на день і за цей час виробляє футболок на суму 500 гривень. Його заробітна плата становить 250 гривень. Різниця між вартістю вироблених футболок 500 гривень і заробітною платою робітника 250 гривень і є додатковою вартістю. Ці 250 гривень привласнює власник фабрики у вигляді прибутку.